Ласкаво просимо в клуб сімсот. Діані Тод здавалося, немов світ завмер. Її бізнес тонув, жінка опинилася в такому скрутному становищі, що їй залишалося лише звернутися до Бога. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому, ставши християнкою, Діана Тод почала дивитися Клуб сімсот. Вона була матір'ю-одиначкою двох дітей і знаходила підбадьорення в труднощах через служіння C B N.
I would call C B N periodically, ask for prayer.
Час від часу я дзвонила в C B N і просила помолитися.
They were so gracious and good to me.
Вони були дуже добрі і молилися за мене.
They prayed, and over and over, the Lord would answer those prayers.
І раз у раз Господь відповідав на ці молитви.
Діана жертвувала на наше служіння, але нерегулярно. Вона клеїла шпалери в готелях Флориди і цим заробляла на життя, але під час кризи дві тисячі сьомого року втратила роботу, бо будівництво нових готелів припинилося.
It was as though the world stood still.
Було таке відчуття, наче світ завмер.
The housing crash was just beginning, and my business tanked.
Починалася житлова криза, і мій бізнес пішов на дно.
It was a very deep and dark place.
Це була дуже важка ситуація.
All I could do was cry out to God.
Я могла лише волати до Бога.
With business expenses and work opportunities completely залишився тільки борг у двадцять тисяч доларів.
Business expenses and work opportunities completely dried up, she was twenty thousand dollars in debt. I would turn C B N on, and they were there for me.
Я вмикала клуб сімсот, вони стали для мене певним якорем.
I would say they were a great anchor. I called C B N and I asked them to pray.
Я зателефонувала C B N і попросила їх помолитися.
I sat in the middle of my bed crying out to God to help me.
Я сиділа на ліжку, волала до Бога про допомогу. Я сказала йому, що буду регулярно жертвувати, якщо він відкриє для мене двері.
I told God that I would commit myself to be constant in my giving, that if he would open doors from that point on, I would be faithful.
Я пообіцяла, що відтоді буду вірною. Я сказала: Господи, покажи мені, що робити. Я зателефонувала жінці, у якої займалася поклейкою шпалер.
And I said, Lord, show me what to do. And I called a lady that I had hung wallpaper for, and she did not have any work for me, but she said, well, Deanna, why don't you clean houses?
У неї не було для мене роботи, але вона мені сказала: чому б тобі не зайнятися прибиранням будинків? Ти зможеш впоратися з цим?
You're very good.
Я навіть дам тобі першу роботу.
You could do something like that.
І так почався мій новий бізнес.
As a matter of fact, I'll give you your first job. And
Це було
there began my new business.
неймовірно.
Діана зателефонувала ще кільком колишнім клієнтам.
Deanna called several more former clients. Before long, she had a thriving house cleaning business, and with
Бізнес почав процвітати. І з кожним новим замовленням вона залишалася вірною, віддаючи десять відсотків прибутку.
Then the jobs just started coming.
І замовлення посипалися.
And within nine months, I paid off all my debt.
За дев'ять місяців я виплатила усі борги. Я знала, що тільки рука Божа могла провести мене через це.
I knew it was only the hand of God that had brought me through and kept me steady and secure.
Після цього я не пропустила жодної виплати.
And I never missed a bill.
Я подбала про своїх дітей і виплатила борг.
I took care of my children and I paid that debt off.
І знаєте, це було можливо лише з благодаті Божої.
And it was only the grace of God that helped me to do that.
Тепер я розумію це.
I know that now.
Діана стала партнером C B N у дві тисячі одинадцятому. Знову і знову вона бачила, як Бог вірно забезпечував її потреби і давав мир. Вона закликає всіх бути вірними в десятинах.
Ever since I committed one hundred percent to the Lord to give my tithe and to be faithful in that, everything has changed.
Відтоді, як я прийняла рішення віддавати десятину Господу і бути вірною в цьому, усе змінилося. Він вірний і дає мені мир.
He has been faithful to give me peace.
Мій бізнес розвивається.
My job, my work has been consistent.
І для мене честь розповідати світові про те, що Бог зробив для мене.
It is such an honor to be able to tell the world what God has done for me.
Адже я була матір'ю-одиначкою, але він завжди був поруч.
As a single mom, He's always been there.
Його благословення на нас.
His blessings are upon us. We can believe that and expect that.
Ми можемо вірити у це і очікувати цього.
And I do.
Саме так я й робила.
Deanna learned one of the great secrets of the universe, and that secret is God's blessings are upon you.
Діана відкрила для себе одну з таємниць Всесвіту – Божі благословення поруч.
And how do you enter into that blessing and into that knowledge that he is with you, that he doesn't hold any record of wrongs against you?
Як вам отримати доступ до цих благословень? До пізнання того, що Він поруч, що Він не тримає зла на вас, що Він не намагається підставити вас, а хоче благословити і навіть більше, ніж ви могли б очікувати.
He's not trying to mess you up. What he's trying to do is bless you, and bless you beyond anything you could ask or anticipate.
Вона дізналася про це, коли сказала: «Добре, Боже, я зроблю по-твоєму, я поставлю Царство Боже на перше місце.
She learned it by saying, okay, God, I'll, I'll do it your way. I'll put the kingdom of God first. I'll seek you. Here she is, economic downturn.
І я буду шукати тебе».
Her whole career, her whole livelihood is in one particular trade, and that trade goes away.
Діана опинилася в непростій економічній ситуації. Її кар'єра і заробіток були повністю пов'язані з однією справою, а вона зникла.
All the demand for it evaporates, literally overnight. Now what do you do? Well, she, she called up God.
Будь-який попит на її послуги щез буквально за одну ніч.
Here's Jeremiah thirty-three three, and I call it God's phone number.
І що їй було робити? Вона звернулася до Бога.
Call to me, and I will answer you and show you great and mighty things which you do not know.
Я називаю Єремії тридцять три три Божим номером. Там сказано: «Покликуй до мене, і тобі відповім, і тобі розповім про велике та незрозуміле, чого ти не знаєш».
So she cried out to God, knowing that God's blessings were on her. And then in a phone call with a client, she gets an idea. What if I change it? What if I do something differently?
Вона покликала до Бога, знаючи, що Божі благословення поруч, і під час розмови з клієнткою телефоном вона отримує надію.
And could that be the way of blessing? And it turned out, yes, indeed, it was a way of blessing. You can do the same thing.
А що, якщо мені зайнятися чимось іншим?
You can have the same assurance. All it takes is you saying as a commitment, I want to put the kingdom of God first.
Чи може це стати шляхом благословення? Виявилося, що це і був Божий шлях благословень.
And one of the things you need to do in that commitment is honor God with your possessions, with the first fruits of all your increase, so you know and have the assurance you're obeying what he tells you to do.
Ви можете вчинити так само. Ви можете відчути ту саму надію і впевненість. Вам лише потрібно прийняти рішення: я буду ставити Царство Боже на перше місце. І для цього вам потрібно шанувати Бога своїм майном, першими плодами від прибутку.
If you want to start a lifestyle on this, this isn't some get-rich-quick kind of thing. This is when you consistently give, and you give generously and you give cheerfully, well, then wonderful things will happen because you have the assurance that God's blessing is over you.
Тоді ви можете бути впевнені в тому, що виконуєте те, що Він говорить вам. Якщо ви хочете зробити це, то знайте, що це не схема швидкого збагачення. Це принцип давати регулярно.
Собаки захищають.
Котика заспокоюють. Коні допомагають. А люди?
Люди теж можуть все це і набагато більше, якщо вони, перш за все, люди.
Зараз Ренчі ходить з високо піднятою головою, а не так давно її сім'я боялася вийти з нею на люди. Усе тому, що вона народилася зі страшною заячою губою, і батьки не могли нічого зробити. Містер і місіс Ду були шоковані, коли їхнє малятко народилося з заячою губою, і з віком проблема лише посилилася. Її верхня губа мала великий проміжок і складалася з двох частин. Люди були грубими, коли бачили дівчинку. Одна знайома вказала на її губи і сказала: «У неї не буде друзів». А коли ми вчили її говорити «мама», то вона звучала як маленька жабка, що каже «ква-ква». Сім'я Ду хвилювалася за майбутнє своєї доньки, а Ренчі почала усвідомлювати, що з нею щось не так.
Вона заздрила губам своєї сестри і хотіла, щоб її губи теж мали кращий вигляд. Ренші постійно торкалася губ сестри, а потім своїх.
Містер Ду сказав Ренчі, що одного разу вони оплатять операцію, щоб вона теж була красивою. Але, враховуючи його малий заробіток, він не уявляв, коли це станеться. Так було до того часу, поки сусід не розповів про операцію благословення.
Він сказав, що операція благословення оплатила хлопчикові з сусіднього села таку саму операцію. Ці новини дали мені надію.
Сім'я Ду звернулася до нас, і було зроблено усе для того, щоб Ренчі прооперували. Тепер, коли її губи знову цілі, вона радіє і завжди ходить з високо піднятою головою. А вона любить посміхатися. Дякуємо вам за спасіння нашої донечки.
Вона добре розмовляє. Ми більше не хвилюємося про те, як Ренші ходитиме до школи. Дякую партнерам операції благословення. Завдяки вам у моєї доньки буде світле майбутнє.
Як боляче було бачити цю дівчинку до операції. Знаєте, якби ви народилися в Америці з такою проблемою, то її відразу ж виправили б, але в інших країнах така операція коштує дуже дорого, і зробити її практично неможливо.
Виховувати дітей в епоху гаджетів непросто. Як маму, мене турбує те, що дивляться мої діти. Сучасний, часто агресивний контент, яким переповнений інтернет, позначається на їхній поведінці та характері. Заборонити гаджети або знайти інше рішення. Я шукала вихід і знайшла його в суперкнизі. Цей мультфільм об'єднав нашу сім'ю. З кожною новою серією суперкниги я бачила, як змінюються мої діти. Зникла зайва агресія, вони навчилися мирно вирішувати свої конфлікти, стали частіше поступатися та допомагати один одному. Суперкнига – вибір нашої родини.
Через серйозні проблеми зі здоров'ям Бренда залишила роботу, а Бену довелося скоротити кількість годин, щоб піклуватися про дружину. Зрештою, цій родині доводилося виживати, і в найважчий момент ви принесли їм надію.
She was given pretty much a death sentence.
Фактично їй озвучили смертний вирок.
We didn't know what to do.
Ми не знали, що робити.
It's like everything just went downhill.
Усе пішло по накатній.
When Ben and Brenda got news that Brenda was in end-stage kidney failure and needed a transplant, their lives were turned upside down.
Коли подружжя дізналося, що у Бренди відмовляють нирки і їй потрібна трансплантація, їхнє життя перевернулося догори дригом.
Because we thought that was something that we could work with a diet, but now we knew that it was her kidneys.
Спочатку ми думали, що все можна буде вирішити за допомогою дієти. Але незабаром зрозуміли, що проблема складніша.
With Brenda no longer able to work and Ben needing to be her caregiver, the couple's income took a major hit.
Бренда більше не могла працювати, а Бен мав стежити за нею. Це призвело до серйозного удару по їхніх доходах.
I lost a lot of time at work because I had to go to every single appointment.
Я працював небагато, бо мені потрібно було возити дружину в клініку.
All the food prices were going up, everything was going up.
Ціни на все піднялися, у нас почалися проблеми з фінансами.
We were That's when they turned to the Lighthouse Gospel Mission, a partner of Operation Blessing.
Тоді вони звернулися до місії «Маяк», партнера операції «Благословення».
God was just providing food instantly.
Бог забезпечував нас їжею.
You know, we had a refrigerator full of food, didn't have to worry about it.
Наш холодильник знову був наповнений продуктами. Нам не потрібно було дбати про це, і стало легше.
And it made us feel good because we just we had the evidence of God, constant reminder of how blessed we were.
У нас були докази того, що Бог працює. Це було постійне нагадування про те, як ми благословенні.
During that time, they started going to church again.
У той час вони почали відвідувати церкву.
Even though we were so caught up in everything, we were actually doing a lot better at that time because I had got my life back to the Lord.
Ми були заклопотані своїми справами, але саме тоді усе змінилося. Я знову віддав своє життя Господу, я помітив невеликий вогник надії.
So there was a, a little light of hope. So the only thing left was her healing.
Залишалося лише побачити, як дружина отримає зцілення.
They were told Brenda could wait three to five years for a kidney.
Їм сказали, що Бренді доведеться чекати на нирку від трьох до п'яти років, але вже за десять місяців Бренда її отримала і незабаром повністю одужала.
But after just ten months on the transplant list, Brenda got her new kidney and soon made a full recovery. Now they are thriving, and both are serving in full-time ministry.
Тепер вони живуть наповну і разом займаються служінням.
We started to, to minister to others and let them know that there is hope.
Ми почали служити іншим, розповідати, що надія є.
Thanks to you, Ben and Brenda got the help they needed to get through one of the most difficult times of their lives.
Завдяки вам Бен і Бренда отримали ту допомогу, якої потребували, щоб пережити один з найважчих моментів у своєму житті.
If you want really to impact and change a life, sow into Operation Blessing.
Якщо ви хочете змінити життя, сійте в операцію благословення, сійте в життя тих, хто втратив надію, дайте їм її.
Sow into the lives of those that have lost hope, to give them hope. It exceeds more than just a monetary gift.
Це щось більше, ніж просто фінанси, це змінює їхнє життя, і це змінене життя може змінити ще чиєсь.
It's a life being changed. And that life change can help change somebody else's life.
Ви можете змінювати життя у всьому світі. Частина з кожної вашої пожертви клубу сімсот йде на роботу операції благословення. Інша частина грошей йде на те, щоб проповідувати Євангеліє. Якщо ви хочете брати в цьому участь, телефонуйте нам за номером, який вказано на екрані, і скажіть: ви можете розраховувати на мене. Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube «Клуб сімсот офіційний». Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві.
Мет Хадсон пройшов шлях від життя у контейнері до повільної смерті на лікарняному ліжку у сорок років. Останні роки свого життя він підсів на наркотики, і що ближчим був його кінець, то більше його лякало жахливе відчуття повної самотності.
Січень дві тисячі вісімнадцятого. Сорокарічний Мет Гадсон лежить у лікарні Пасадени, Каліфорнія, перебуваючи на межі смерті. У Мета, який все життя був наркоманом, знайшли невиліковну хворобу. У той момент я боявся смерті, я боявся померти. Мет вважав себе атеїстом, але його дуже лякало відчуття відокремлення від Бога. Я відчув неймовірну самотність. Мет був у старшій школі, коли відвернувся від Бога і церкви. Хоч він і виріс у люблячій християнській родині, його більше приваблювали атеїстичні мирські ідеї одного відомого радіоведучого. Я слухав його щодня, його голос звучав в моїй голові, він говорив про свої проблеми та інше. Його дитинство було схоже на моє. Потім він почав розповідати про те, що не вірить у Бога. Залишивши віру, Мет почав заповнювати порожнечу випивкою і наркотиками. Він спробував вступити до коледжу, але коли з цього нічого не вийшло, пішов працювати в сімейному бізнесі. Протягом багатьох років, незважаючи на залежність, Мету вдавалося працювати і жити. Однак за п'ятнадцять років наркотики перемогли, і його братові, який став на чолі компанії, не залишалося нічого, крім як звільнити Мета. Іншого вибору у нього не було. Мені було дуже соромно. Я хотів повернути роботу і був дуже злий на брата. Незважаючи на проблеми, які приніс Мет, його сім'я не переставала молитися за нього, особливо сестра Сара.
Я продовжувала вірити, що Бог змінить його життя. Я продовжувала говорити: я знаю, який Мет, бо я виросла разом із ним. Ми не можемо відмовитися від нього, бо це нечесно.
Після того, як Мета звільнили, він переїхав у контейнер, який стояв на ділянці його батьків. Він називав свій новий будинок відром.
Just keep using, and you just stuff it down, stuff it down, stuff it down.
Ти приймаєш усе це, але тебе переповнює сором.
But there was so much shame. I was afraid of where I would go if I died, but I still
Я боявся того, де опинюся, якщо помру, але все одно не міг кинути.
Then in December two thousand seventeen, Matt, almost forty, had gone back to the den after spending time with his family for Christmas.
У грудні дві тисячі сімнадцятого Мет, якому було майже сорок, повернувся в своє відро після різдвяного вечора з родиною. Він почав усвідомлювати, як спустив своє життя.
He began to see how he had wasted his life. I would have these massive panic attacks, like, oh my gosh, what am I gonna do with my life?
У мене були жахливі панічні атаки. Що мені робити з моїм життям?
How am I ever gonna stop?
Як мені перестати займатися цим?
I got on my knees and I cried out to God. I said, God, I give you my life.
Я став на коліна і волав до Бога.
I'm so sorry. I messed everything up.
Я сказав: Боже, я віддаю тобі своє життя.
But Matt still couldn't stop using. Then two weeks later, he started feeling ill.
Але Мет все одно продовжував приймати наркотики.
He developed a rash on his arms and legs, and breathing became difficult.
За два тижні йому стало погано, і в нього з'явився висип на руках і ногах, стало важко дихати.
He went to the E R and was admitted to the hospital, where he continued to decline.
Він вирушив до госпіталю, його поклали в стаціонар, але стан продовжував погіршуватися.
Doctors couldn't figure out what was wrong.
Лікарі не могли зрозуміти, що відбувається.
When Matt's dad came to visit, he was told his son was dying.
Коли до Мета приїхав батько, то йому сказали, що його син помирає.
I could see the fear on his face, you know, and, uh, and uh, he just hugged me, and I cried, and I said, Dad, I'm sorry.
Я бачив страх на його обличчі. Він обійняв мене, а я заплакав і сказав йому: тату, прости, вибач, що зіпсував усе.
I'm sorry for messing everything up. Matt soon developed pneumonia, and doctors decided to put him into a coma and on a ventilator.
Незабаром у Мета розвинулася пневмонія. Його вирішили ввести в стан коми і підключили до Ш В Л.
As the family continued to pray, Sarah held on to a word she says came from God.
Сім'я продовжувала молитися, а Сара трималася за слово, яке вона отримала від Бога.
Бог підніме його, і він ще розповідатиме людям своє свідчення. Я була впевнена в цьому.
Незабаром лікарі поставили діагноз – дерматоміозит. Це аутоімунне захворювання, яке хоч і невиліковне, але контрольоване через переливання крові та ліки. Коли Мета вивели з коми, він пам'ятав одну річ, яка притягнула його в руки Божі. Я відчував темряву. Мені складно пояснити це словами. Я відчував неймовірне відділення і самотність. Я не розумів, що був відділений від Бога. Але тепер я розумію, що переживав крайнє відділення. Це було доволі страшно. Через два місяці Мета виписали з госпіталю, і він переїхав до сім'ї свого брата. Він почав змінювати своє життя. Він кинув наркотики, з усіма примирився і почав відкривати Божу любов до себе. Шість місяців я плакав. Це були сльози зцілення. Я зрозумів, як сильно Бог любить мене. Я зрозумів, що у всіх моїх залежностях Він був поруч зі мною. Чотири роки по тому, у червні дві тисячі двадцять другого, Бог знову відповів на їхні молитви. Мет так само приймав ліки і проходив переливання крові. Він пішов до лікаря на регулярну перевірку.
Оце так, сказав лікар, твоя кров у нормі. Уявіть, він сказав, я ніколи не бачив подібного. А я запитав лікарю, це диво? Він сказав, такого не буває. Потім запитав, ти працюєш на будівництві? Я відповів, так, два-три дні на тиждень. Він не міг повірити в це, але скасував переливання і зменшив дозу ліків. Він мав рацію. Я не був таким, як раніше. Сьогодні Мет так само здоровий. Він відвідує біблійну школу Вефіль у Редингу і готується до служіння, як і говорила Сара.
Just as Sarah predicted.
Коли Бог робить подібні речі у вашому житті, це дивно. А коли Бог використовує тебе, щоб наповнювати інших і запалювати світло Ісуса в інших, то взагалі я бачу, як вони отримують любов Отця. Він починає виливати її на них. Я знаю, як це, коли Бог змінює твій погляд на все.
Ми не раз чуємо про те, що Бог є любов, що Він любить нас. І навіть коли ми приймаємо цю істину і не відкидаємо Бога, це не те ж саме, що знати, що Бог любить нас у повноті. Любов Божа змінить нас. Вона змінить вас і ваші обставини. Багато хто з вас молиться сьогодні про конкретні речі. Я не знаю, що це за речі, але ж Бог знає. Ми хочемо провести час разом з вами. Ми будемо підносити ваші потреби до Бога, який любить вас більше, ніж ви можете зрозуміти, або й навіть уявити. Бо усі ми потребуємо Його. І поки не знайдемо, ми будемо відокремлені. Переконайтеся у тому, що такого не буде у вашому житті. Давайте з'єднаємося разом у присутності благодаті Божої і попросимо Його доторкнутися до вас, дарувати вам зцілення. Це наша особливість у клубі сімсот. Ми молимося про зцілення, і ми будемо молитися зараз із вами. Я хочу підбадьорити вас історією від Юлаліо з Провіденса, який почав відчувати гострий біль у сідничному нерві. Він був настільки жахливим, що чоловік не міг ні сидіти, ні спати. Що б він не робив, нічого не допомагало. Одного разу Юлаліо дивився клуб сімсот і почув слова Гордона. Є хтось, у кого проблеми з сідничним нервом у правій нозі. Бог зцілює вас зараз. Будь-який біль минає, до вас повернеться повна рухливість в ім'я Ісуса. Просто прийміть це. Чоловік повірив, що Бог зцілить його, і біль у сідничному нерві повністю зник.
Слава Богу. У Скотта з Південної Кароліни виникли проблеми з зором, які його налякали. Він почав бачити спалахи світла, після яких починалися жахливі головні болі.
Одного разу він дивився «Клуб сімсот» і почув, як Террі сказала: «Є хтось, хто боковим зором бачить спалахи світла.
Terry said there's someone else who's been experiencing flashes of light on the side of your vision.
Я не знаю, це через світлову мігрень чи через проблему із рогівкою, але Бог зцілює вас.
I don't know if that's one of those light migraines or if it's a corneal, corneal issue, but God's healing that for you right now.
Більше це не повториться. Просто підніміть свої руки, подякуйте Богові і почніть славити Його.
You're not going to experience it again. Just lift up your hands. Thank Him.
Скотт зрозумів, що це слово було для нього, і одразу ж підстрибнув від радості.
And begin to praise Him for that. Well, Scott knew the word was for him, and he immediately jumped up and down with excitement.
Він зателефонував нам, щоб повідомити, що повністю зцілений, славить за це Бога.
He called in to report he's completely healed, and he's still praising God.
Хіба це не чудово? Скотт був у захваті.
Don't you love it? People jumping up and down with joy.
Невимовна радість і слава.
He had excitement, joy unspeakable and full of glory.
Віра працює через любов. Ви повинні усвідомити це.
Faith works through love.
Іноді, коли ми говоримо «от якби», «от якби», на підставі того, як старанно я молився або робив щось.
Now, wrap your heart around that. Because sometimes when we're saying, I, I, I wish, I wish, I wish, and you know, it's based on how hard I pray or how hard I, I do things.
Коли ви чините так, але не бачите результатів, ви втрачаєте головне.
But when you do that again and again and again, and, and, and then you don't get the result, you're, you're missing out on the biggest component.
Віра працює через любов. Ніколи любов не підводить.
Faith works through love, and love never fails.
Мет жив у контейнері.
Now for Matt, here he is living in a storage container, and he got a revelation in a hospital bed of how great the Father loved him.
Він отримав откровення в лікарняному ліжку про те, яка велика любов Отця до нього. І це откровення повністю вилікувало його від жахливої хвороби.
And through that revelation, it completely changed him. It healed him of a skin disease.
Воно зцілило його розум, змінило погляд на життя.
It healed him of pneumonia. It healed his mind.
Усе змінилося і оновилося, бо Мет зрозумів, що Бог любить його.
It changed his outlook on life. Everything changed and became new because he understood God loved him.
Отже, ви маєте теж зрозуміти це.
So let's get that same understanding right now.
Віра працює через любов.
Faith works through love.
Ісус так сильно полюбив вас, що помер за вас.
Now, this is love. Jesus loved you so much that he died for you. Receive it.
Прийміть це, прийміть Його любов.
Receive that love. He took all your sin.
Він узяв усі ваші гріхи.
By his stripes you were healed.
Ранами Його ви зцілилися.
He is here to totally and completely transform you and heal you and save you and deliver you.
Він тут для того, щоб повністю перетворити вас, зцілити і визволити.
That is why he came.
Ось для чого він прийшов.
For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever, you can be a whosoever, would believe on him would not perish, but have everlasting life.
Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб усякий, ви можете стати цим усяким, той, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Божа любов виливається на вас.
All right, let's be a whosoever.
Кров Ісуса була пролита за вас.
God's love is poured out on you.
Його велика любов звернена до вас.
Jesus' blood is poured out for you. That great love is for you.
Просто прийміть її, прийміть цю любов, повірте в неї і перебувайте в ній.
Just receive it, believe it, enter into it. Let's pray.
Будемо молитися. Господи Боже Всемогутній, ми приходимо до Тебе, вірячи в кров Твого Сина Ісуса Христа.
Lord God Almighty, we come to you. We come to you believing in the blood of your Son, Jesus Christ. We come believing in the Messiah.
Ми віримо в Месію.
We come believing that we are healed.
Ми віримо в те, що ми зцілені.
So, Lord, stretch forth your hand to do miracles, signs, and
Господь, простягни свою руку, щоб творити чудеса і знамення.
Ми просимо про це в ім'я Ісуса.
For we ask it in Jesus' name.
Амінь.
Amen. There, there's someone, uh, I believe your name's Cal, and you've been in a uh, accident and the right side of your um, skull has been damaged.
Є хтось, кого звуть Кел, ви потрапили в автотрощу, права частина вашого черепа була пошкоджена. Вибачте, ліва частина черепа.
I'm sorry, the left <laughs> side of your skull has been damaged.
Бог зцілює вас.
God is healing you, and he's restoring bone.
Він відновлює кістку і мозок.
He's restoring brain function. He's restoring everything to you.
Він відновлює вас.
In the name of Jesus, be healed and be made whole.
В ім'я Ісуса зціліться і будьте здорові. Террі.
Terry?
Yeah, there's someone else. You have a really, really serious pneumonia, and um, uh, you're getting treatment for it as we speak, but you, it, it's like a bubbling noise almost when you breathe.
Є хтось, у кого дуже серйозна пневмонія. Вас лікують просто зараз. Ви видаєте буркітливі звуки, коли дихаєте.
It's so bad you haven't been able to really use any of those, those little practices they give you to try to get rid of that.
Ваш стан настільки поганий, що ви не можете робити те, що вам кажуть. Але Бог зцілює вас просто зараз.
God's healing that for you right <laughs> now. Just lift up your hands and begin to praise him.
Підніміть свої руки і почніть славити Його.
Breathe.
Дихайте.
Each breath you take will be deeper and more complete until you are completely healed.
Кожен новий вдих буде глибшим, аж до того, що ви повністю зцілитеся.
У когось регулярні проблеми з сухожиллям.
Some of you've got recurring hamstring problems. It's um, an old athletic injury, but it just keeps nagging you.
Це стара спортивна травма, і вона не дає вам спокою.
God is healing you right now.
Бог зцілює вас зараз.
He's able to restore tendon in Jesus' name.
Він може відновити сухожилля. В ім'я Ісуса нехай усяке запалення та біль підуть.
All that inflammation, all of that pain, be gone now.
Someone else, you've lost hearing in your right ear for some reason, and God's restoring it right now.
Хтось втратив слух у правому вусі з якоїсь причини. Бог відновлює його зараз.
Do you hear that crackling that's happening deep in your head?
Ви чуєте клацання в голові. Бог відновлює ваш слух.
God's restoring your, your ability to hear clearly.
Будьте зцілені в ім'я Ісуса.
Uh, someone else, you've got uh, crackling sounds in your lungs, and, and uh, every time you breathe, you're, you're, you're getting that, um, that message that you're not healed, that your lungs are, are not cleansed.
А в когось чути клацання в легенях. І щоразу, коли ви робите вдих, ви думаєте про те, що не зцілюєтесь, що ваші легені не очистилися.
In the name of Jesus, be healed.
В ім'я Ісуса зціліться. Нехай тканина легенів відновиться.
Allow the lung tissue to be restored. Whatever it was that damaged it, be gone now in Jesus' name.
Нехай усяке пошкодження піде в ім'я Ісуса.
Mental clarity is being restored to many, many of you who are praying for that.
Бог відновлює ясність розуму багатьом із вас, хто молиться про це.
And someone else, for some reason, you've had a, an injury where your hips are out of alignment.
Хтось із вас пошкодив стегна, Бог відновлює їх. Ви будете знову нормально ходити.
God's just correcting that for you right now. Your walk is gonna be normal again in Jesus' name.
В ім'я Ісуса.
Now, Lord, we lift every prodigal to you, and we just ask that they would come to themselves and return.
Господи, ми приносимо Тобі всіх блудних синів. Ми просимо, щоб вони прийшли до Тебе.
Let that story of Matt be a call to them that you love them, that you're watching for them, your heart is turned towards them.
Нехай історія Мета стане закликом для них, щоб вони зрозуміли, що Ти любиш їх, що стежиш за ними, що Твоє серце звернене до них.
Be with them now, Lord God, and bring them home.
Будь з ними, Господи, приведи їх додому.
For we ask it in Jesus' name.
Ми просимо про це в ім'я Ісуса.
Amen and amen.
Амінь і амінь.
If you've been healed, let us know.
На нашому ютуб-каналі ви можете знайти ще багато історій, які зміцнять вашу віру в силу зцілення.
Let us share your report. And if you need prayer or want to pray for somebody else, we're here for you. one eight hundred seven hundred seven thousand.
А закінчимо ми віршем з першого Петра. Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево, щоб ми вмерли для гріхів та для праведності жили.
Here's a word from First Peter. He personally carried our sins in his body on the cross so that we could be dead to sin and live for what is right. By his wounds, you are healed.
Його ранами ви вздоровилися.